У бомбосховищі зібрались родини військових, щоб вшанувати пам'ять найдорожчих людей, які віддали своє життя за Україну. У їхніх очах біль від непоправної втрати, але також гордість за подвиг рідних. Нагороди, що вручали посмертно, це не просто відзнаки, а символ незламної сили духу захисників, які ціною власного життя захищали нашу свободу. Кожен орден за мужність – це історія про відвагу, самопожертву та вірність.
Наші герої-земляки віддали нам стукіт власних сердець, щоб ми жили, творили, любили, захищали, перемагали, відбудовували, плекали і пам'ятали. І сьогодні сім'ї загиблих військовослужбовців отримають державні нагороди. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їх подвигу почесну славу віддають і голови схиляють перед вами.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Голова Сумської обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров висловив рідним загиблих щирі співчуття через втрату близьких людей.
Вічна шана і повага до тих, кого з нами нема. Тому прийміть щирі співчуття і маю за честь особисто вручити вам ті державні заслужені нагороди, які отримали ваші близькі і рідні.
Сьогодні Сумщина схиляє голову перед 26 захисниками, чиї імена навічно вписані в історію нашої держави. 27-ма у цьому списку була Валентина Чеботарьова, соціальна робітниця, яка отримала смертельне поранення, коли розвозила своїм підопічним хліб. Згідно з указом президента України, їх нагороджено орденами за мужність 3-го та 2-го ступенів посмертно. Відзнаки отримали родини, які пережили невимовний біль втрати, але тримаються з гідністю.
Всім нам терпіння, витримки, милосердя і віри в перемогу. Все є і буде Україна.
Церемонія вшанування пам'яті героїв – це не лише сумна, а й важлива подія. Вона підкреслює, що їхні жертви не є марними, і їхні імена будуть жити у нашій пам'яті як приклад найвищої відданості.